Дуже дякуємо дівчатам, які збирали, дівчатам, хлопцям, які збирали нам на потреби. Ви найкращі. Дякую.
Всім добрий вечір.
Добрий вечір.
Хочу сказати велике спасибо за свічки, за всяке, за їду суху, там, за павербанки, да, що це?
Да.
За павербанки дуже велике спасибо. Будемо заряджати ночники, дивитися на орків і знищувати їх. Всім велике дякую.
Дякую.